Всім добрий день. Сейчас проїдемося по вулиці Новозаводської. Ой, Новозаводської, Заводської. І поїдемо через Хімаш, Браїлки на Половки до А Т Б. Не знаю, чи є відео по цьому маршруту, наверное, в прошлом году. Це свіженьке, весною. Да. Ну, дороги, як завжди. Все ждуть ремонту годами. Тільки природа радує. Відео повилажую штучки три через недільку, бо мені кинули предупреждение за відео про дівчат. Безобідне відео. Дівчина смокче конфету. Ютуб рішив, що це дуже, дуже страшно чи як. Тим более на відео стоїть ограничение вісімнадцять плюс. Відео папки вісімнадцять плюс для хлопців, які люблять дівчат, тіктоковських, інстаграмовських. Тим более зимою нічого було знімати. Вилажував це, щоб канал типа жив. Ну, вони за полгода рішили, що вона дуже сильно смокче, лиже ту конфету. Ну, мені удалили це відео. Мені пофіг, в принципі, на це відео. Ну, жалко, що кинули страйк. І до августа місяця буде висіть він. А вилажувати відео, вести прямі трансляції заблокували на неділю. Так що я за цю неділю вільне время щось познімаю, а потім виложу. Я думаю, багато хто тут був, там далі Мінімаксі з лівої сторони, з правої сторони там теж багато складів я робив, там на трьох роботах за всю жизнь. Багато складів. Кстати, он, наверное, знакомий.
ГРЛ уже, я не знаю, скільки тут організацій розкупили, мабуть, по повній програмі, яку, ну, лучше так, чим воно стояло, гнило, вон яку красоту повистраювали. Якісь фірми і все прочее. І вона тут не одна, їх тут до хера. Раніше був один завод, а сейчас куча організацій. Все строять, облагоражують. Одне нікому зробити дорогу. Цікаво. Я тут теж був рік назад в цьому районі. Кстати, оце з правої сторони цього ще не було. Забора нового, все повикорчовували. Коротше, в цьому районі працював на трьох роботах на складах заводська один і четверта робота на Мінімаксі. Мінімаксі. Боже, та що тут за бурдол? Що що що? Що тут? Тут начадили, дихать нічим. А мужик крутий, вина на Україні. Ми не спішимо. Блядь, це можна, конечно, завтикати. Можна дяді буде показати, тут охорону. Не будемо напрягатися. Буду дергать відео, розмажу. І на мінімаксі тут в охороні працював. Поки не виперли за хороше поведіння. Людей помінялося, блядь, мільйон. Шарага щита. Ото теж здання це, блядь, заброшено, викуплено, там уже з той сторони окна стоять. Пластикові ще в тому, в тому році поміняли.
Як ГРЛ вже не робило, ну ще там кой-як функціонувало. З лівої сторони забор. Ми перелазили, там футбольна площадка асфальтирована, грали там в футбол. Невеликі ворота. Було прикольно. Правда, якщо падаєш, колінам жопа. Блять, движение, конечно, тут ёханый бабай. Ужас. Год двадцать назад, тридцять. Можна було тут переползти на колінах. Машин не було нічого. Один тролейбус проїде за час. І все. Щас, конечно, тут. Зліва дев'ятиэтажка, я там прожив тридцять один рік. Так що з п'ятнадцяти років до сорока трьох, сорока чотирьох. Ну, короче, п'ятнадцять років я прожив. Ну да. Сейчас Хімаш проїдемо, доїдемо до Новозаводської, звернемо там по тротуарчиках, там поспокійній проїдемося. Хтось може в цьому районах, в цих районах жив, живе, побачив, вспомне. Весна дві тисячі двадцять третього року. Май. Їду в футболці і шортах. двадцять один градус тепла. О. Так що тут таке тридцять один рік прожив в одному районі. Це до хера.
Буде можливість, проїдусь на Рибці, я там був раз п'ять. На Гожули проїдемося, теж там був. До товариша на кладбище треба буде з'їздити через недільку, через Гожули. Зніму відео. Ось все по, як кажуть, по мірі возможності. Так, треба свалювати з дороги. Отут всю жизнь роблять, ці ями засипають, засипають і нічого лучшого не стає. Оба-на. Ух. О, сколько лет, сколько зим. Два часа назад, наверное, сирена была опять. Свино-собаки, орки, блядь, ніяк не успокояться ні ночью, ні днем. Коли вони вже повиздихають і дадуть нормально людям пожити. Бо життя одне і коротке. Скільки раз тут я пив пиво, горілку, під цими березами, йолками, здавав чермет сюди, тут прийомка всього, чого хочеш. На Половки поїдемо не через мост, а по, по низу. Закінчується Новозаводська, а далі Браїлки. Ну, ми короткими путями тут звернемо. Проїдемо біля Велмарта, начало його тут через заправочку. Раніше був проїзд вон по правій стороні навпростець. Ходив я в Велмарт. Велмарт, правильно, не. Тобто Т Р Ц Екватор. Воєнні он теж на велосипедах їздять, не всі ж, не у всіх машини. Зараз на велосипеді просто лафа. Чи пішком. Їдеш собі спокійно, зараз прильот і тебе нема. Тобто судьба така штука непередбачена.
І останеться тільки відео. І те може згорить нахер. Ладно, не будемо поганим. Фу, спина мокра, друзі. Фу. Завтра теж двадцять градусів тепла. Гарна буде погода. Напишіть в коментах, як вам відео на шестиугольну камеру. Нормально. Режим шестиугольної камери, як воно там правильно, я не спеціаліст, називається. Тобто не основна ця камера чотири ка, а тисяча вісімдесят тридцять F P S шестиугольна. Ну, я думаю, звук і відео нормальні. Буду знімати, а там щось може колись на ч-, на чотири ка щось обновлення якісь будуть, або ще щось на телефоні. Щось придумаємо. Не в усіх чотири ка телевізорів, на яких можна дивитися в гарному розширенні. От ми вже і на екваторі. Недавно були на ГРЛ, на Заводській. Колись до Вел-, до Велмарта з'їздив. Зараз мені туди, в принципі, не треба. Зараз я переїду. Око, чпоко. Перенасищений кусок. Блять. Ждать може на всю жизнь, вечность. Всі куда-то спішать, летять. За п'ятнадцять минут на велосипеді можна об'їхати, я не знаю, пол Полтави точно. То есть на Алмазний за п'ятнадцять минут можна, на Зигіна за п'ятнадцять. Даже в центр, наверное, если по-быстрому крутить педали, пока не дали. Блять, фура быстрее.
Не люблю ждать, поки всі проїдуть. Кажу. Ой. Щоб воно не було розбито, як, блядь, фура туди-сюди, блядь. Туди-сюди їздять, везде. Все роздолбане. Так. Опасний участок железної дороги.
Я ну, просто витягувати.
Був случай тут, на цій железці. Вінка вже нема. Там вінок. Парень йшов в наушниках з велосипедом, слухав музику. А електричка летіла, сигналила, він не чув нічого і збила насмерть. Так що на велосипедах не їздьте в наушниках. Слухайте музику через динаміки, через колонку. Потому що опасно це діло. Сейчас пару минуток і ми доїдемо до А Т Б. Кое-що треба купити, пожрати. А пить як хочеться. Ужас. Це мені страйк кинули третього. Навірно, десятого можна буде вилажувати відео. Маленький обзорчик велосипеда опять, на якому я вже третю неділю їжджу і нема ніяких жалоб. І відео, як я їздив на Алмазний опять, тільки другим путем, теж буде. чотирнадцять секунд. десять, дев'ять. Приходиться так. Тут есть такий маленький завес. А вот аккуратненько. Оп. Драсану вас. Уже везде почти А Т Б поперестроили. Тут до сих пор староват.
Давайте всім до побачення, ще побачимося. Давайте ще вам покажу акції, які. О, дивіться, які акції. Безплатна реклама. Так, де? Все, чао, бамбіно сой.